Читаю місце Слова Божого, це Євангеліє від Матвія, тринадцятий розділ і сорок четвертий вірш. Царство Небесне подібне ще до захованого в полі скарбу, що людина, знайшовши, ховає його, і з радості з того йде, та й усе, що має, продає та купує те поле. Знайоме місце Слова Божого? Правда. І ми над цим коротеньким уривком цією притчею трошки пороздумуємо. Каже Слово Боже, що Царство Небесне до чогось подібне. І ви звернули увагу до чого? До скарбу. В іншому місці ми читаємо, коли Господь кличе людей, то там написано: йдіть куди? На весілля. Знаєте, чомусь в уяві людей, що людина, як йде до Бога, ну то, то щось подібне до похорону. От покаявся, ой, все, занапастив життя, все, втратили друга, втратили ще там когось. Для декого, знаєте, дехто думає, що служити Богові це подібне до похорону. Але ні, воно подібне до весілля. І в цьому місці написано, що Царство Боже подібне до скарбу. Знаєте, я пам'ятаю, якось один брат давав свідчення. І, може, з півгодини розказував, які він діла провертав, як він по ресторанах ходив, як всі там від нього втікали. А потім, ох, а тепер я покаявся, тепер служу Богові. Як ви думаєте, для нього це є скарб чи ні? Напевно, ні, правда? Знаєте, я пам'ятаю, коли я працював на роботі, особливо то було в понеділок, я приходив на роботу і мені кажуть: слухай, як тобі добре, тебе голова не болить. Багатьом нашим дружи... жінкам говорять, інші жінки кажуть, як вам добре, тебе чоловік не буде ганяти навколо хати, так як мене.
Знаєте, ми кажемо, слухайте, ти теж можеш тим скористатись, правда? Ти теж можеш тим скористатись. Та ні, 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 ні. Але знаєте, брати і сестри, ото, що я сказав, це є всього-навсього верхня частина айсбергу. Основна частина, вона є невидима для людського ока. Найперше то, як брат говорив переді мною, що ти маєш мир у своєму серці. Це є важливо чи ні? І знаєш, я хочу сказати, оцей мир, а мир Божий написано, який, який найважливіший від усього, що тільки може бути. Який розум, вище всякого розуміння, знаєте, яка людина не може це зрозуміти, як то то мати мир у своєму серці. Наші брати, сестри, які відбували покарання в Сибірі, на півночі, і в'язні дивувалися, казали, слухайте, вони ви не якісь особливі люди. Не якісь особливі. Звідки в них той береться мир? Звідки в них береться ця радість в їхнє серце? О, це може дати Бог. Як я вже сказав, оте, що я назвав на початках, це верх, це хіба видима частина. А основна частина, ви знаєте, в айсбергу це є невидима, правда? І то, що ти є, ти знаєш, в чиїх руках ти є, в будь-якій ситуації. Знаєте, я вам хочу сказати, скільки я бував в різних ситуаціях, і я завжди бачив руку Божу, я бачив завжди, як Бог керує різними обставинами. І воно мені завжди виходило на добре. А саме головне, що Бог тобі щось обіцяє більше, Він тобі обіцяє вічність. Він тобі обіцяє. Написано, сядеш зі мною де? На престолі. Так як я переміг і сів на престолі з Отцем моїм. Можеш ти собі це уявити чи ні? Але це є Божа обітниця. Але вертаємось до цього місця Слова Божого. Написано, Царство Боже подібне до скарбу. Але знаєте, цей скарб, він захований на полі. Що таке поле? Є така дуже гарна приказка українська. Життя прожити – це що? Не поле перейти. І поле, воно подібне до нашого життя.
І написано, що там, на тому полі, виявляється, є цей скарб захований. Знаєте, Бог якось так устроює цікаве життя, що коли люди прийдуть перед Боже лице і стануть на суд, знаєте, ніхто не буде мати можливості оправдатися і сказати: Господи, а я не мав можливості покаятися у своєму житті. А я не мав можливості зустрітися з тобою у своєму житті. Знаєш, ні одна людина не буде мати оправдання. Тому що Бог так устроює життя людей, що кожна людина на своєму життєвому шляху, вона зустрічає Бога. Вона зустрічається з Богом. Інша справа, як ти до цього віднесешся? Кожну людину в своєму житті навідає Бог по різним, різними обставинами. Знаєте, свого часу Христос, написано, плакав за Єрусалимом. Він каже, бо не зрозумів ти часу відвідин своїх. Що таке, Господи, слухай, ти подивись, як ми тебе зустрічаємо. Ми святкуємо, ми торжествуємо. А виновник торжества плаче. І каже, не зрозуміло ти часу відвідин своїх. І знаєте, брати і сестри, питання в тому, як ти віднесешся до того скарбу, який є на твоєму полі? Як ти віднесешся до того, коли тебе навідає Бог? Знаєш, як тебе навідає дядько з Америки, то ти це відчуєш обов'язково, правда? В кишені щось добавиться, на столі щось прибавиться. Знаєш, а Бог трошки інакше навідує. Бог навідує через проблеми, через хвороби, через труднощі. Як то важливо в цьому, в тій ситуації мати мудрість, щоб в тому всьому побачити Божу руку. Щоб зрозуміти, що це Бог стукає до мене, знаєш. Знаєте, в чому мудрість людини полягає? Не в тому, щоб ядро розщепити. Мудрість не в тому, щоб здобути дві чи три вищі освіти і там якісь ступені. Ні, не в тому мудрість. Це добре, але це не є основна мудрість. Основна мудрість полягає в тому, щоб на своєму життєвому шляху побачити Божу руку, зустрітися з Богом. Знаєте, в основному кажуть, я, правда, скарб ніколи не знаходив, правду вам скажу. Але кажуть, що його знаходять завжди в якихось глиняних горшках.
І хтось, знаєте, так іде, дивиться, якийсь там горшок валяється мені посеред дороги. Та й так ногою бах! Ану, не заважай мені йти до світлої мети. А хтось подивився. Слухай, а то скарб. А то скарб. І тому, дорогі брати, сестри, я хочу сказати, що ти розумний. Я не знаю, як тебе в світі рахують. Може, ти не маєш освіти, може, ти хіба три класи кінчив. <clears throat> Але якщо ти на цьому місці сьогодні кличеш ім'я Господнє, ти в числі розумних. Тому що ти зрозумів, що на твоєму життєвому шляху не просто горшок валяється непотрібний, а скарб. І ти його, ти відкрив своє серце. І ти пустив його в своє життя. Слава Богові за це. Але тут далі написано, людина з радості. Знаєш, зустріч з Богом – це особливий стан. І знаєте, люди, які пережили зустріч з Богом, це не трагедія. Виявляється, що це є радість. Хоч Бог навідає трудно, з трудними обставинами, Бог стукає трудними обставинами, але написано, людина з радості іде і робить одну річ. Написано, продає все, що має, і купляє те поле. Що Христос хотів сказати цими словами? Знаєте, розказують, що в Америці є такий метод продажу, називається garage sale. Чули таке, ні? Там за який долар, два можна купити зовсім прекрасну річ. А чого продають? Людям не потрібно. От валяється, заважає. Вона може, знаєте, в магазині коштувати сотні доларів, а на тій розпродажі ти купиш за якийсь долар. Просто людина його не цінить. Воно мені не потрібне. І от знаєте, чого я так навів такий приклад? Написано, з радості з того людина йде і продає все, що має. Іншими словами сказати, все, що в мене було то дотепер, воно не вартує нічого. Те, чим я дотепер так цінив, на що я так покладав свою надію, коли я зустрівся з Богом, я зрозумів, що це є мізер. Це є нічого порівняно з тим, що я отримав від Бога.
Знаєш, треба провести правильну оцінку. Дехто, знаєте, з людей, коли, коли чую Слово Боже, і Бог стукає в його серце, він починає торгуватись. Чекай, а ну що мені буде? Що я знайду, а що я втрачу? Багато людей, знаєте, приходили на зібрання, походили трошки та й кажуть, ні, нам тут не пасує, знаєш. Я пам'ятаю, якось один чоловік, я працював на нафтопереробному заводі, і мене зустрів чоловік один. Я знав, що він віруючий член церкви, а він мене зустрів і каже, ти не уявляєш, який я, яку я помилку зробив в житті. А що таке? Та мене шанували люди, та мене так поважали. А як вони узнали, що я пішов до церкви, то вони тепер знати мене не хочуть, та яку я зробив помилку. Ну, бачиш, залежно, що ти ціниш більше. Знаєш, Христос, коли кликав людей, Він тобі, знаєш, Він тобі наперед що сказав. Він не сказав тебе, що тебе діамантами обсиплять. Він сказав, буде, будуть вас ненавидіти серед людей. Нараз будете ізгоями, нараз самі рідні від тебе відречуться, і цього чекаю в своєму житті. Але знаєш, що тобі хочу сказати, воно того варте. Воно того варте. Тому що той скарб, який ти зустрів у своєму житті, якщо ти його правильно оцінив, і ти зрозумів його вартість, то ти побачив, що воно нічого не вартує порівняно з тим, що тобі хоче дати сьогодні Господь. Що тобі сьогодні хоче дати Господь, дорогі брате, сестро. Достойно оціни те, що ти отримав сьогодні від Бога. А саме головне, що Він тобі обіцяв вічність. Про сьогодні, знаєте, люди чомусь живуть сьогоднішнім днем. А мені, щоби сьогодні було добре. Але коли, знаєте, коли починає смерть дивитися в очі, самий ярий атеїст, і то кричить, о Боже! Знаєте, кажуть, саме найжахливіша смерть – це смерть атеїстів, людей невіруючих. Це була сама жахлива смерть. Але віруючі люди, я знаю, вони завжди помирали з миром, з усмішкою. Оце важливе, що дає тобі Бог. Я сьогодні не закликаю, знаєте, сьогодні не похоронне служіння, сьогодні е, ми маємо прекрасне служіння, але хочу тобі сказати, брате, сестро, будь готовий до всього. А саме головне, те, що ти маєш мир із Богом. А нашому Господу нехай буде вічна слава повіки. Амінь.